Друзі, всіх вітаю! Сьогодні давайте розглянемо нашу останню новинку, це дверні ручки Almar італійського виробника. Розглянемо саме, як приїжджають ці ручки до клієнта та як виглядає упакування. Отже, відкриваємо коробку. Спершу у нас тут ідуть накладки на саму розетку, потім підрозетники, елементи кріплення у вигляді саморіза, потім два гужона до ручки та ключик і самі дверні ручки. Зараз покажу. Ручки приїжджають в гарному упакуванні, яке захищає ці ручки від механічних пошкоджень. І самі ручки, тобто самі рычаги до ручок. А також важливим елементом, що йде в комплекті, йде повна інструкція, яка включає поетапний монтаж цих ручок та ознайомлення з ними. А також тут є взагалі шаблон для монтажу ручок та взагалі відцентрування їх на фоні дверей. Зараз так само ще подивимось аксесуар до цих дверних ручок. Тобто він теж приїжджає в фірмовому пакуванні, ось в такому пакетику. Тут так само йдуть два підрозетника, до них йдуть дві накладки, кріплення, ключик, ну і сам фіксатор, який теж монтується. І сам фіксатор. Тому, в принципі, це ось таке комплектування. Якщо комусь щось не зрозуміло, тому звертайтесь до нас. Всім гарного дня!